Вітаю керівників і бухгалтерів медичних закладів. З вами Олена Озерова. Працюєте в комунальному ЗОЗ, маєте в структурі аптеку або плануєте відкрити такий підрозділ? А чи знаєте, що відтак ризикуєте втратити неприбутковість? Поговоримо про це. К Н П працюють у неприбутковому статусі. Натомість аптеки створюють з метою отримувати прибуток, навіть якщо вони продаватимуть лікарські засоби із мінімальними націнками. Діяльність аптек як структурних підрозділів медичного закладу є торговельною. Чи може медзаклад залишитися неприбутківцем за таких обставин? Звернімося до Податкового кодексу. Він не забороняє неприбутківцям отримувати доходи. Треба лише спрямувати ці доходи на статутні цілі й дотримуватися інших умов, прописаних у підпунктах сто тридцять три чотири один та сто тридцять три чотири два Податкового кодексу. Однак лаконізм норм П К змусив платників звертатися до податківців, аби ті розтлумачили їх та висвітлили свою позицію стосовно сумісності аптечної діяльності із неприбутковим статусом. Висновки в І П К для медзакладів виявилися невтішними. На думку Д П С, роздрібна торгівля лікарськими засобами суперечить умовам, яким має відповідати неприбуткова організація згідно з пунктом сто тридцять три чотири Податкового кодексу. Водночас податківці не виключають, що питання можливо вирішити на користь медзакладів. Для цього радять внести зміни до порядку фінансового забезпечення охорони здоров'я у статті вісімнадцять Основ законодавства України про охорону здоров'я. Зміни мають прямо дозволити комунальним і державним ЗОЗ не лише надавати платні послуги, а й здійснювати торгівлю лікарськими засобами. Що ж зумовило формування такої позиції в податківців? На нашу думку, рішення Ер Ен Бе О про заходи із забезпечення доступності лікарських засобів. Кабмін отримав доручення опрацювати спільно із місцевою владою питання про створення аптек як структурних підрозділів державних і комунальних закладів охорони здоров'я із запровадженням мінімальних надбавок націнок на лікарські засоби, що реалізуються. Але навіть якщо аптека при К Н П продаватиме ліки із мінімальними націнками, заклад все одно отримуватиме прибуток, а його діяльність буде, е, торгівельною. Цим рішенням, схоже, і надихнулись податківці. Утім, вихід із ситуації податківці підказали. Керівникам медзакладів варто звертатись до МОЗ, аби ініціювати зміни в законодавстві. Ще більше інформації щодо діяльності медзакладів шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. До зустрічі!